Вітаю, дорогі глядачі! Вже з першого березня нас чекає зростання мінімальної заробітної плати. А це означає, що збільшаться і пенсійні виплати. Залишайтесь з нами до кінця відео, аби дізнатися, наскільки вони зростуть. Також не пропустіть наш наступний ролик, де ми розкриємо всі деталі оновлень у системі надання субсидій на поточний рік. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин. Нарешті з'явилася постанова, в якій визначено показник середньої заробітної плати по Україні. Він суттєво впливає на розмір соціальних виплат цивільним пенсіонерам. Показник середньої заробітної плати за дві тисячі двадцять перший - двадцять третій роки становить тринадцять тисяч п'ятсот сорок вісім гривень двадцять одна копійка. Отже, всі, хто чекав цього показника для перерахунку пенсії, вже має право звертатися до пенсійного фонду з заявою про перерахунок. Якщо у вас є сумніви щодо правомірності перерахунку або доцільності судового процесу, звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані. Цьогорічна індексація пенсій відбудеться з унікальним коефіцієнтом одна ціла сімдесят дев'ять тисячних відсотка. Це означає, що мінімальне підвищення складе сто гривень, а максимальне може досягти півтори тисячі. Кому очікувати на перерахунок? З першого березня пенсії будуть перераховані, використовуючи коефіцієнт, який відображає зростання середньої заробітної плати в країні. Це стосується пенсіонерів, що сплачували страхові внески, ветеранів, людей з інвалідністю, пов'язаною з Чорнобилем, а також тих, хто отримує виплати за страховими випадками, пов'язаними з роботою. Зверніть увагу, що збільшення пенсій не може перевищувати тисяча п'ятсот сімдесят сім гривень. Ця сума визначена з урахуванням показника зростання споживчих цін у минулому році, який склав п'ять цілих одна десята відсотка. Хочете збільшити пенсію, але не знаєте як? Телефонуйте, аби отримати професійну юридичну консультацію. Номер ви бачите на екрані. Тепер детально про зміни. Тож підвищення виплат очікують такі категорії громадян. Пенсіонери з мінімальним страховим стажем. Їхня мінімальна пенсія збільшується з двох тисяч п'ятисот двадцяти гривень до двох тисяч сімсот двадцяти гривень. Пенсіонери віком до сімдесяти років із стажем тридцять та тридцять п'ять років для жінок та чоловіків відповідно отримають підвищення з двох тисяч сімсот шістдесяти гривень до двох тисяч дев'ятсот вісімдесяти гривень. Незайняті пенсіонери від шістдесяти п'яти до сімдесяти років із відповідним стажем, а також пенсіонери старше вісімдесяти років можуть розраховувати на збільшення до трьох тисяч триста сімдесяти гривень.
Ті, кому за сімдесят і стажем меншим за вимоги, отримають доплату до пенсії, виходячи з наявного стажу, але не менше трьох тисяч двохсот сорока гривень. Також цьогоріч не обійшлося без інновацій у системі пенсій. Запроваджується автоматичний щорічний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів, що дозволить їм відчувати на собі позитивні зміни в економіці. Так вважає пенсійний фонд. Також передбачено перерахунок пенсій і щомісячних страхових виплат з урахуванням індексації, що забезпечить адекватну відповідь на інфляційні процеси. Це також твердження пенсійного фонду, але щодо реальності цих подій є сумніви. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити важливі оновлення, які стосуються субсидій. Поділіться цим відео з друзями та близькими, яким може бути корисною ця інформація. З вами була Мережа права.